Антарктида знаходиться на самісінькому півдні Землі. Центр Антарктиди і Південний полюс практично збігаються. Що ще варто знати про цей материк? Мабуть, те, що його площа сягає майже чотирнадцять мільйонів сто сім тисяч кілометрів. А омивається водами трьох океанів – Тихого, Атлантичного та Індійського. Які ж таємниці приховує ця снігова пустеля? Маючи лише чотири основні елементи – вода, лід, сніг та скелі, вона просто вражає багатством таємниць та загадок. Ось кілька із них. один. Полярні ведмеді в Антарктиді. Це неможливо. Коли запитуєш когось, де живуть білі ведмеді, найчастіше звучить відповідь – в Антарктиді. На жаль, змушений тебе засмутити, але на цьому материку білі ведмедики не водяться, більшу його частину населяють пінгвіни. два. Річки в Антарктиді. Це не вигадка. Онікс – річка, що, так би мовити, функціонує лише два місяці на рік під час антарктичного літа. Довжини Онікса – вісімдесят кілометрів. три. Антарктида – найсухіше місце на Землі. У це важко повірити, але це справді так. Навіть у найспекотніших пустелях світу випадає більше опадів, аніж на цьому материку. десять сантиметрів опадів – середньорічний показник опадів. чотири. Земля без людей. Населення Євразії більше чотири цілих вісім десятих мільярда людей, Африки – близько одного мільярда, а от назвати хоча б якесь число для Антарктиди ми не можемо. Бо постійного населення там немає, лише вчені, дослідники і туристи. п'ять. А хто ж власник? А ніхто. Уяви собі, що на Землі є більше чотирнадцяти мільйонів квадратних кілометрів, які не належать нікому. А претендентів було багато. Сьогодні Антарктида має статус єдиного регіону на Землі, що не керується урядом жодної із країн світу. шість. Сховище метеоритів. Метеорити, що потрапляють на цей материк, зберігаються просто відмінно. Так, вдалося зберегти і дослідити метеорити з Марса. сім. Котра година? А тобі яка потрібна? Це не жарт, в Антарктиді кожен живе за своїм часом, своєї країни. Оскільки тут часові пояси сходяться воєдино, то пройти їх усі за кілька секунд цілком реально. вісім. Антарктида – земля імператорська. В Антарктиді ти зможеш зустріти справжнього представника імператорської родини пінгвінів. Імператорські пінгвіни мешкають лише тут.
Крім них, тут проживає ще п'ятьох різновидів цих тварин. Пінгвіни досить дружелюбні, а тому не проти поділитися територією із ще однією істотою, безкрилою мошкою Белвіка Анартики. Дуже суворий антарктичний клімат не дає їй можливості літати. дев'ять. Найбільша крижинка. Насправді це айсберг під назвою п'ятнадцять. Його довжина – двісті дев'яносто п'ять кілометрів, ширина – близько тридцять сім кілометрів. За своєю площею він трохи більший від острова Ямайка. Вага – три мільярди тонн.